Всім привіт! Мене звати Лія, я рада вас вітати на своєму ютуб-каналі SafeSpace. Не минуло <laughs> двох років, як я знову записую розмовне відео, тому що нарешті я до чогось доросла, щось мені прийшло в голову, чимось я себе наповнила, і мені хочеться поділитись цим з вами. Я записуватиму це все одним відео, тому що я трішечки поспішаю з всіма факапами, тому дуже перепрошую, але вже терпіть як є. Ось, розпочати хочу, що перше, це всі ми розуміємо, це суто те, про що я буду сьогодні говорити, це суто моя думка, я нікому її не нав'язую, я чудово розумію, що у вас є ваша, ваш погляд на речі, це абсолютно окей. Якщо він у вас є сформований, мені буде дуже цікаво почитати його в коментарях, тому всіх заохочую. Отож, про що я хочу сьогодні поговорити? Я би хотіла поговорити про психотерапію. Зараз вона у всіх на слуху, з будь-якого кутка ми про неї чуємо, що психотерапія, як це важливо, давайте приходьте до психотерапевтів, давайте займайтесь собою, копайте вглиб. І насправді хочу сказати, що це дуже е, класно, я це підтримую, я сама в психотерапії вже півтора роки. Е, мені це подобається, мені це дає ефект, я його бачу. Е, я бачу, як змінюється моє життя, як змінюється моє ставлення до певних речей. І, е, і це дуже-дуже класно прослідковувати усі ці зміни, які з тобою відбуваються. Це дуже цікаво, ти відчуваєш, наскільки ти розвиваєшся, наскільки ти ростеш над собою. І це якось, ну, знаєте, надихає <laughs> насправді і дає відчуття того, що ти кудись рухаєшся, ти не стоїш на місці. Для тих, для кого це важливо, це дуже кльово. Ось, плюс зараз ми живемо в вік сучасних технологій, багатьом людям не вистачає спілкування, вони не вміють спілкуватися, деякі люди з іншими людьми, знаходити спільну мову, для них це важко. Хтось повністю покладається на соціальні мережі в плані спілкування, і це теж не дуже окей, можливо, але якщо їм там так комфортно, то нехай, але враховуючи і повномасштабну війну, і неповномасштабну ще до того, як вона почалась, і ось цю еру цифрових технологій, відсутності спілкування, <clears throat> загалом дуже багато інформації з усіх сторін, дуже багато контенту, все це на нас тисне, успішний успіх і так далі.
Це дуже складно людям витримувати морально, тому що е, в нас не, не у всіх, перш, по-перше, працює фільтр, ми не всі, ну, розуміємо, хто ми є, на чому ми стоїмо, на чому ґрунтується наша особистість. І тому це доволі складно е, впоратись з усім цим навантаженням. Тому ми шукаємо допомоги в психотерапії, в психологів. Та? Що таке терапія? Е, як нам каже Вікіпедія, це бажання, ну, якби, е, зупинити та, е, якийсь, якийсь поганий процес. Тобто терапія – це сама по собі вона процес, який намагається зупинити, стабілізувати якісь е, погані зміни, стабілізувати стан, е, якось нас в ньому утримати, збалансувати. Я взагалі почала притримуватись віднедавна теорії балансу, якщо буде цікаво, я потім про це розповім. Ось, але е, до чого я веду? Психотерапія, дуже багато людей бачать ціль психотерапії, це те, що ви прийдете до психотерапевта, розкажете йому свої проблеми, він вам розповість, як жити, що ви робите не так, і все, і ви підете щасливий додому, знаючи вже, як жити. Насправді так не буде, так не є. Тобто ви приходите до психотерапевта зазвичай коли? Коли вас вже дуже притисло, та, є якась життєва проблема, ситуація, яка вам не подобається, яка вас напружує, вводить в стан тривоги, наприклад, або вас все вводить в стан тривоги, ви не можете з неї вийти, або у вас якийсь загострений суперстан. І ви приходите з надією, що психотерапевт вам допоможе. Що робить психотерапевт? Яка його основна робота? Це вас збалансувати, заспокоїти вашу психіку, довести вас до якогось, якогось виду норми, вашої норми, не обов'язково норми всіх, норми вашої, щоб ви себе комфортно, спокійно почували. Тобто він намагається вас стабілізувати усіма відомими методами психотерапії, які є, або які він знає, може застосувати. Е, окей, тобто ви приходите, вас стабілізують. Вас стабілізують, ви йдете, повертаєтесь в великий світ, <laughs> скажімо так, ви повертаєтесь до себе, до свого життя, але проблеми і тригери, і дестабілізація, вони нікуди не зникають. Вони продовжують якби вас атакувати з всіх сторін. І ви такі: о Боже, що робити, що робити, побіжу до терапевта, бо він знає, як мене збалансувати, заспокоїти, я можу там виговоритись, та? І він мене якось збалансує. І таким чином ви потрапляєте от в цю залежність, можна так сказати, коли ви від е, якихось своїх е, страхів, е, складнощів у житті, які, з якими ви думаєте, що ви не можете, наприклад, впоратися, навіть найменші якісь, ви вже біжите до психотерапевта. Тобто у вас вже, наприклад, якісь менші речі тригерять або стаються з вами, або е, щось е, йде не туди, але ви вже знаєте цей принцип, що ви побіжите до психотерапевта, і він вас врятує, як справжній лицар. Е, Я пам'ятаю, в мене був навіть такий момент, коли я прийшла до психотерапевта, я була в суперзагостреному стані, мене трясло, в мене була істерика. Е, І вона поводилась абсолютно рівно і спокійно. І я така думаю, невже в ній немає якогось співпереживання? Чому вона не дає мені якихось, не заспокоює мене, не втішає, не дає якихось емоцій мені, та? Але вони там не для того, вони там для стабільності, вони самі мають бути в стабільності, не дати вам розхитати себе, і вони мають в цю стабільність привести вас. Тому якщо ваш психотерапевт не реагує на якісь ваші психи, нерви, драми, це окей, це правильна позиція насправді для терапевта. Ось. І в чому тут суть? Суть у тому, що коли вам потрібно зрозуміти, коли вчасно зупинитися. Якщо у вас є якась життєва ситуація, якийсь, наприклад, паттерн в голові, з яким ви хочете впоратись, пропрацювати, ви можете піти до психотерапевта, з ним попрацювати і, наприклад, змінити його. Якщо у вас супер загострений стан, ви в депресії, наприклад, вам дуже важко, і ви відчуваєте, що самі не можете впоратись, вам потрібно йти до психотерапевта, це сто відсотків. Я не проти терапії, я сама в ній, тому я ніколи не буду проти неї. Але потрібно вчасно зупинитися, тому що проблемам не буде кінця краю у житті. Це життя, воно ну, нікуди не дінеться, воно з нами стається щодня. Так само якісь ваші внутрішні хвилювання, переживання, вони теж ніколи не закінчаться. Вкопати вглиб можна до безкінечності, і, і там теж дна не буде. Тому, ну, якщо ви хочете ходити до терапевта до кінця своїх днів, <laughs> окей, welcome. Ну, але е, бажано в ідеалі, та, коли ви вже пройшли якийсь суперзагострений стан, коли вже ви знайшли якусь проблему, пропрацювали її, Вміти вчасно зупинитися. От просто вчасно зупинитися. Психотерапевт не буде вас зупиняти. Для нього, ну, це не має сенсу. Це має сенс для вас. Вчасно зупинитися, коли з вами просто стаються якісь життєві ситуації, і ви вчитеся, як з ними справлятися. Ви вчитеся, як робити самому себе щасливим, як доводити себе до стану балансу, як себе десь підтягнути, десь дати собі мотивацію, десь себе заспокоїти. І тільки в цей момент ви вже можете та, якось себе відчувати повноцінно. Тобто вам потрібно спробувати, ну, застосувати, ну, прикласти якісь зусилля для того, щоб себе збалансувати. Ясно, що ми завжди хочемо йти найпростішим шляхом, найлегшим. Але е, ну, це <laughs> вимагає, по-перше, коштів, які не кожен з нас має. Та? Е, ну, тобто це така стаття витрат доволі серйозна. Е, плюс, е, ну, тобто це реально виходить як залежність, тому що ти не можеш сам впоратись зі своїми проблемами вже навіть мінімальними. Тобто має бути ось цей баланс, коли вже супер якісь кризові ситуації, ти реально не можеш впоратись, це одне, але потрібно навчитися ось це розпізнавати. Тобто ти посварилась з мамою, це, ну, не та трішки проблема, ти можеш поговорити про це з подругою, наприклад, якщо ти хочеш, там, щоб тобі стало легше. Але е, тобі не треба для цього бігти до психотерапевта, ай-яй-яй, що робити, я там не можу тепер привести себе до ладу. Е, ось. Е, тому це ось такий мій погляд, такі мої поради, висновки, які я зробила для себе. Я не від... ну, я зараз працюю з терапевтом над того, до чого я докопалася, але я чудово розумію, що як тільки ми закінчимо цей процес, я хочу зійти з терапії і хочу вміти сама справлятися зі своїми якимись проблемами, заскоками, тому що я людина, в мене теж вони є, так само, як в інших людей. Ось, сподіваюсь, що вам було корисно, можливо, цікаво. Дуже хочу, щоб ви були усвідомленими, цілісними, були в балансі. Я бажаю вам балансу всередині, бажаю вам балансу зовні. І stay safe, па-па!